Вітаю! Я Nadiia Tkachivska і це мій математичний канал. Як показало цьогорічне ен ем те, актуально є вміти розв'язувати вправи із параметрами. І тому я хочу започаткувати у себе на каналі серію е, відео, де буду розбирати ті чи інші завдання з параметрами, і ті, що були на, колись на зе ен о, і ті, що були тепер на ен ем те, і якісь зовсім інші. Тобто параметрів забагато не буває. Щоб їх навчитися розв'язувати, їх просто треба розв'язувати, мати багато практики. І параметрами перевіряється глибина знань з математики. Ну ось, е, перше відео, яке я хочу запропонувати, це е, відео «Параметри у рівняннях». Тут е, піде ціла серія е, таких відео про різні рівняння і параметри у них. І отже, перше завдання таке. При яких значеннях m сума квадратів коренів рівняння ось наведеного рівняння дорівнює п'ять. От коли ми читаємо умову параметричного завдання, е, умова нам багато про що має розказати. Ну от що, про що говорить ця умова? Сума квадратів коренів рівняння. Тобто оці словосполучення говорять про те, що рівняння має мати два корені. Оскільки це квадратне рівняння, то найбільше, що воно може мати, це два корені. І сума квадратів, е, йде мова про суму квадратів цих коренів. Ага. Отже, згадуємо, а що у квадратному рівнянні відповідає за кількість коренів? Дискримінант. Отже, ми маємо зафіксувати той момент, що це рівняння має два корені. Тому ми маємо написати, що дискримінант цього рівняння повинен бути додатній. І скласти його, розв'язати і знайти, при яких m це відбувається. Ну ось. Тобто це буде m квадрат відняти вісім ем. Так виглядає дискримінант, і цей вираз має бути більший від нуля. Ну і це є квадратна нерівність, ми її розв'язуємо наступним чином. Виносимо m за дужки, тоді m мінус вісім більше за нуль. Знаходимо е, нулі кожного множника, тобто це буде число нуль, бо m перетворюється в нуль при нулі, а дужка при вісімці. І отже позначаємо ці два числа е, на числовій осі нуль і вісім. Ну і тепер можемо застосовувати або теорему, ем, або метод параболи, або метод е, інтервалів. Ну, я застосую метод інтервалів. От після вісімки йде дев'ятка. Що ми робимо? Ми підставляємо дев'ятку всюди замість m і виясняємо, чи цей добуток додатній на цьому проміжку. А він буде додатній, а далі знаки будуть чергуватися. І нам потрібні знаки плюс, бо більше від нуля. Отже, проміжок ось цей нам потрібен і ось цей. Отже, m має у нас бути із проміжка від мінус нескінченності до нуля і від восьми до нескінченності. Тобто ось серед таких чисел повинно бути m.
Добре, з кількістю коренів ми розібралися. Тепер далі. Що ще ми можемо з умови взяти? Сума квадратів коренів цього рівняння дорівнює п'ять. Ну, я запишу. Тобто х перше у квадраті додати х друге у квадраті дорівнює п'ять. І про що мені каже ця рівність? Що йде мова про суму квадратів коренів. А де нам зустрічається сума коренів, добуток коренів? Це ж уже було. Це ж теорема Вієта. Отже, коли в нас є щось таке схоже в умові, потрібно задіювати теорему Вієта. Ну, запишемо собі. Що каже теорема Вієта? Що добуток коренів будь-якого квадратного рівняння зведеного, а в нас, власне, зведене квадратне рівняння, дорівнює вільному члену, тобто два ем. А сума коренів такого рівняння дорівнює коефіцієнту біля ікса, взятому з протилежним знаком, тобто в нашому випадку мінус m. Ось це нам сказала теорема Вієта, але вона нічого не говорить про суму квадратів. Але про це вже ми маємо самі здогадатися, що якщо у нас є сума, то щоб знайти суму квадратів, потрібно цю суму піднести до квадрата. Ну, отже, працюємо над цим. Виписуємо собі суму. х один додати х два до квадрата пишемо, дорівнює, права частина також береться до квадрата. І розписуємо собі. Отже, по формулі, що каже формула? Що це буде х один у квадраті додати подвоєний добуток два ікс один на х два, додати х два у квадраті, і це дорівнює m квадрат. Так, виділимо собі нашу суму квадратів. Отже, це є так, х один квадрат додати х два квадрат, це за умовою п'ять. Далі що ми маємо? Додати два, що множиться на добуток коренів. А добуток коренів – це два ем. Отже, я підставлю два, що множиться на два ем, і дорівнює це m квадрат. Тобто, в нас утворилось таке квадратне рівняння. п'ять додати чотири ем, відняти m квадрат дорівнює нулю. Або я його перепишу краще. Це буде m квадрат відняти чотири ем і відняти п'ять дорівнює нулю. Ну і уже за тою ж таки теоремою Вієта ми собі шукаємо m перше та m друге. Це будуть числа п'ять і один, і котресь із них буде із мінусом. З мінусом буде мінус одиниця. З мінусом буде одиниця, тобто мінус одиниця. А тепер звіряємося з умовою. А умова казала, що те m, яке ми знайдемо, має знаходитися серед чисел із ось цих проміжків. Яке із цих чисел належить хоча б одному із цих проміжків? Тільки мінус одиниця. Отже, відповідь до цього завдання при мінус одиниці сума коренів цього рівняння буде дорівнювати, сума квадратів коренів цього рівняння буде дорівнювати п'ять. Ну, ось таке не дуже складне параметричне завдання, але, скажімо так, і непросте.
Тому запрошую підписуватися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео з параметрами. Дякую!